Турбують болі в нирках, камені в нирках, пієлонефрит. Тоді запрошую ласкаво до перегляду цього відео. Я розповідаю про психосоматику захворювань на основі медичних відкриттів. Привіт, мене звати Рімма, я практикуючий психолог і спеціаліст сучасної психосоматики. Став лайк цьому відео і підписуйся на мій канал. Тут багато цікавого про здоров'я. З точки зору нової германської медицини доктора Хаммера, за його медичними відкриттями, всі наші хвороби утворюються тілом для того, щоб допомогти нам подолати стрес або так званий біологічний конфлікт. Так як наше тіло не розуміє, де неправдива, надумана нами небезпека, а де реальна, вона реагує на наші думки, стани і почуття. Якщо ми підемо гуляти по лісу і на нас нападе вовк, наше тіло зреагує, та? Але так само воно зреагує, якщо там нападки начальника або на емоційне переживання розриву відносин, на гострі якісь колючі коментарі наших друзів, бо в нашій підсвідомості немає різниці, реальна ця загроза, дійсна вона або вона метафорична. Нирки – це орган, який відповідає за накопичування води в нашому тілі, або, іншими словами, набряк. І також, посилаючись на біологічні закони в нашому тілі, все відновлюється і зцілюється завдяки запаленню або набряку. І ви могли помічати, коли ми там об щось ударяємось, то в нас одразу починає набрякати там ручка, чи це місце, де ми вдарилися, або при переломі. Тобто ми можемо зробити висновок, що нирки задіяні майже всі захворювання в нашому тілі, бо фаза одужання будь-якого захворювання протікає саме через набряк. Частіше за все у людей з хворобами нирок є відчуття, наче все пропало, щось стояло на кону нашого життя і смерті, і тепер нічого немає. Буває відчуття, що їм важко жити, що в них не вийде жити повноцінним життям. Також часто можуть зустрічатись через якісь грошові неприємності або бізнес провалився. Це таке, знаєте, тотальне відчуття небезпеки, відчуття самотності, стан, наче ти покинутий напризволяще. Він називається в психосоматиці синдромом біженця. Це може проявлятися як відчуття «я не в своїй тарілці», або, знаєте, як типу риба, яку викинуло з моря. І тоді тіло починає накопичувати воду в тілі, щоб якомога довше прожити. Все залежить від сприйняття ситуації людиною. Хтось переїхав в іншу країну, і так, він стресує, він десь адаптується, але, так, по суті, йому норм. Для іншої людини це кінець світу.
Тут немає його родини, немає його друзів, він не розуміє, як він виживе, він весь час, так знаєте, чекає можливості вже повернутися і жити своїм наповненим, повним життям. І дуже часто це перетинається з фінансовим становищем, але не завжди, як я вже казала. Просто зараз в нашому житті гроші дуже дотичні до виживання. І якщо у вас прогорів бізнес, ви втратили місце роботи, вийшли на пенсію, у вас зміна вектора в цілому вашого життя, да, зміна роботи, і ви ще не впевнені в цьому новій області, яку ви обрали, або вам треба будувати життя по-новому в новому місці, то в таких моментах може програватись проблеми з нирками. Це відбувається, тому що ж ваші ж думки, ваш стан, ваші відчуття заганяють вас в такий стан виживання, можна його назвати. Чому це відбувається? Тому що ми мислимо, мозок взагалі, він такий більш націлений на біле і чорне. Ми мислимо подібно катастрофізації, типу, все пропало, як я буду далі жити? Незрозуміло, все. І от якщо ми подивимось на тварини, якщо їх щось не влаштовує або є якась небезпека, загрожує щось, вони що роблять? Правильно, вони просто мігрують або полишають некомфортне їм місце. Для цього організм накопичує воду, бо не зрозуміло, скільки йому ще шукати новий прихисток. Люди ж, коли їм щось загрожує або їм некомфортно, нічого не змінюють, тому починаються проблеми з нирками. До речі, різні захворювання нирок – це різна інтенсивність емоційних переживань і реакції на різні ситуації, обставини в житті людини. Можу тут навести такий приклад, бо люди говорять, що тю, в мене все ок, або я не стресую, або стресую не більше за інших. Власний експеримент, який я провела на собі. Тепер я майже не п'ю каву, бо після великої перерви я зрозуміла, що той стан, який в мене після кави, от якщо так, знаєте, сісти сам на сам з собою в тиші, після того, як я випила там навіть маленький капуч, в тиші, без гаджетів, без інших людей, без музики, тільки ти і твій власний спостерігач за собою. От чесне слово вам кажу, стан, наче за мною хтось біжить. Наче мені треба зараз тікати, я починаю задихатися, в мене серце вилітає, і я розумію, що насправді так було завжди. Просто я цього раніше не помічала, бо я до цього звикла. Я звикла там пити ту каву літрами, да? І от вам і показник стресу. Начебто я ніде не стресую, але я п'ю каву, і тіло воно зчитується як стрес, тому що мені треба від когось бігти, бо десь, мабуть, є якась загроза.
І я люблю, супер сильно люблю каву, аромат, смак, <laughs> але, ну, типу, от. Звісно, в кожного все по-різному, але хіба кожен сідає і 20 хвилин відчуває своє тіло, ви можете спробувати зробити такий експеримент і відчути, як функціонує ваше серце. Чи знаєте ви взагалі, що таке спокій, без скролу наших соцмереж, або ж в яку годину ми лягаємо спати? От про сов хочу сказати, я сова, мені так ок. Еволюцію не передбачувано, щоб люди спали до 12 годин дня або там лягали о першій ночі. Все наше майже життя ми жили по світовому дні. Чому ми прокидаємось без сил? Чому нам треба пити каву? Да? От ми прокинулись, у нас немає сил, хочеться пити каву. А після кави ми що? Ми знову не можемо заснути, тому що вона дійсно діє там ще ввечері. От вам ланцюжок стресу. Що ж робити? Проговорити собі, що ви в безпеці, акцентуватись на тому, де ви зараз, що біля вас немає ніяких вовків, вас ніхто не з'їсть, сповільнюватись і сповільнювати ваші думки. Тобто, перше, знайти щось, що вас тригерить, що є збудником синдрому біженця, що для вас оце нагадування, що ви не в своїй тарілці, або що все пропало, що життя важке. І перше, що прийде до вас, це буде правильна відповідь. Наше підсвідоме не бреше, воно не вміє брехати. Просто запитайте себе. Виділіть на це час. Друге. У мене сьогодні настрій гарна українка я. Друге. Відношення ваше до цього тригера. Або самі, або зі спеціалістом. Запевняйте себе, що для вас це не загроза. Що ви з всім справитесь, бо у вас є ви. Третє. Що для вас взагалі бути в безпеці? Як це? Що це за почуття? Як можна його отримати? Коли я в безпеці, то що навколо? Я все. Дякую вам за увагу, дякую за ваші вподобайки, за ваші перегляди, коментарі. Переходьте на інші мої відео про цистит або що таке психосоматика. І, будь ласка, будьте абсолютно здорові, щасливі і до нових зустрічей. Па-па!